Вітання, Україна. Друзі, що ж до новин з фронту. Ну, там складновата ситуація Кремінна Сватова, Лиман, Куп'янськ. Та й на нашому Бахмутському напрямку, скажімо так, все абсолютно не так просто, як хотілося би. І яке там очікування суспільства від військових дій. Там уже декілька днів брехуни розказують за Кліщіївку, це неправда, Кліщіївка поки не перейшла під контроль. І питання даже, ну, саменьке село, це там пару вулиць, воно дуже крихітне. Там питання у навколишніх територіях, висотах навколо села, а прогризання їх дається дорогою ціною. І перевага ворога в артилерії, РСЗВ, мінометах, СПГ та фактично в усіх видах звичайного озброєння, які наш чомусь Укроборонпром і Міністерство оборони не поставляє в тій кількості, які потрібно Збройним силам. Звичайно, що накладав відбиток на ці наступальні дії. І як результат приходиться платити життями наших казаків. Я не буду говорити за втрати, там відкрийте Фейсбук чи Ютуб, там все зрозуміло. Це перше. Друге, інформаційні ці диверсанти невміняємі, такі як Жданов, там Світан і дуже багато. Вони всі контролюються із одного певного центру. Інформаційне поле стосовно війни формується людьми не військовими, а всякого роду проходимцями, брехунами, там блогерами і ще остальне. Є тільки інформація Генерального штабу, речників бригад, батальйонів. Все, далі. Далі ніхто не має ніякого відношення до війни, військових подій і коментувати то взагалі не може. Тим більше якісь там не пойми хто, це, ну, взагалі якийсь треш. Але ж люди настільки у нас, ну, я навіть не знаю, як їх правильно назвати, по мільйонній аудиторії, він, не приходя до тями, сам меле, вже рже сидить, а вони сидять, йому вірять. Кліщіївку захватили, Бахмут в оточення. Приїдь, животне, сюди, позахватуй. І Бахмут в оточення, і Кліщіївку, і з тим, що є. А потім будеш розказувати. Я зараз не буду в цю тему дуже сильно заглиблюватись, є питання важливіші. А питання такі, що перевага ворога в звичайних системах артилерійських, РСЗО, ствольних мінометах, плюс додавалося зараз у них безпілотні літальні апарати, вже конкретно така перевага, як ударні, так і розвідувальні, тому що вони виробництво у себе там під санкціями, без санкцій, Наращують і причому конкретно. Наш Міноборони, Укроборонпром недієздатний. При цих керівниках, ну, не буде. А в нас критичне відставання, і це треба зараз вирівнювати. Ситуація дуже проста. В Укроборонпромі чистки, Міноборони чистки, туди мають прийти люди, які, перше, розуміються на потребах військових, по-друге, хоча б чуть-чуть патріотами, перестали красти і закупляти гроші. Мільярди доларів украли, ніхто нікого не наказав, всі ходять і ржуть. Ну, понятно, вони не воюють, вони не гинуть отут і не залишаються назавжди в цій землі. Тому їм плевать. Правоохоронна система як така відсутня, ну, абсолютно відсутня, судова аналогічна. Поки не буде зміни, не пройдуть зміни, ці злочинці, які так мало того, що нажились на війні, вони заплатили, самі того не розуміючи, не усвідомлюючи, життя нашими воїнами. Тому що ті гроші, які вкрали, це відсутність мін, снарядів і інших видів озброєння, яких не хватило по лінії фронту. Ну, якось так. Тому ті, хто знаходиться в тилу, цій проблематиці повинні приділяти увагу, і увагу дуже серйозно. Не може бути, одні гинуть в окопах, другі красти гроші і мало того, ще не постачать озброєння, прямий свій обов'язок посадовий. Тому Міноборони, там Укроборонпроми ці мають бути злюстровані і туди мають прийти інші люди. По-іншому буде погана історія. Слава Україні!